Праця людей восени. У осінній щедрий час є турбот багато в нас. Треба урожай зібрати, у комори поскладати, зготувати все на зиму і собі, і всім тваринам, все навкруг поприбирати, жовте листя позмітати, ще й дерева посадити, обкопати й побілити, у городі, у саду все довести до ладу. Восени прибирають опале листя. Восени саджають дерева. Восени обкопують та білять дерева. Восени готують корм домашнім тваринам. Також восени готують корм іншим домашнім тваринам. У доброго хазяїна восени й соломина не пропаде. Восени висаджують озиму пшеницю. Також висаджують часник. Збирають гриби. Мухомори – це неїстівні гриби, їх збирати не можна. Восени збирають урожай овочів та фруктів. Той, хто їсть його, той знає, всіх мікробів він вбиває. Овоч цей корисний дуже, та від нього сліз калюжа. Це цибулинка. Соковите червоненьке, круглобоке, солоденьке. Це яблучко. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька. Солодкуватий він на смак, фіолетовий буряк. У таємниці виростає, у темниці виростає, та біленькі зубки має. Хоч гіркий він і пекучий, та корисний і цілющий. Це часник.
Лампочка вгорі висіла, стала смачна, пожовтіла. Діти лампочку зірвали, з апетитом скуштували. Це груша. Зелені сережки на гіллі висіли, на сонечці підсмажились і почервоніли. Помаранчева і гарна. У землі сиджу немарно, соковита солоденька, вже я стала чималенька. Собою пригощу дитину. Хай корисно з'їсть морквину. В діжці їх ми засолили, а тоді всю зиму їли. Солоденькі та хрумкі, з пухирцями огірки. Чи то жовта, чи то синя соковита господиня, чи то сонце, чи то злива, пригостить нас влітку слива. Восени роблять заготовки на зиму.
Увага! Відбій.
Нині осінь нас чарує, неповторна чарівна, різні барви нам дарує і дивує нас вона. Виглядає так казково восени і парк, і гай, розмаїттям кольоровим прикрашає осінь край.